Найкращий, найнадійніший мотор від концерну ВАГ, який був розроблений інженерами. Мотор 1.9 турбодизель. Ось він, друзі, так це все виглядає. Під кришкою це нічого не видно, але у нас на майданчику є автомобіль з цим мотором. І це Skoda Octavia A5 2009 року випуску. Від сьогодні за зниженою ціною за 6500 в доларах можна забрати собі цього красення. В універсалі турбодизель на механіці. Сама надійна модифікація і прекрасний технічний стан. Машинка 6 років в одних руках, була привезена з Європи і обслужена повністю. Мастила та фільтра замінені, ГРМ замінені. Також власник докомплектував автомобіль великим мультимедійним екраном з купою додаткових функцій, яких не було з заводу. Кондиціонер працюючий, п'ятиступка механіка, сідушки зручні і в шикарному стані. Кермо перешите, але також виглядає класно, два склопідйомники і підігрів дзеркал заднього огляду є. Машинка в собі включає класний, навіть на сьогодні актуальний автомобіль для сім'ї, такий, що і економний, і щоб перевезти усі свої особисті речі. Власник віддає ще комплект літньої гуми, здоровий багажничок, всі інструменти для ремонту колеса є. Є також вогнегасник, ну не нова, але в класному стані зимова гума і ще й літня гума в багажнику. Туманочки світять, світло світить, і мотор ви чули, як працює. Дійсно, один з найнадійніших варіантів в цей бюджет. Якщо хочете Skoda Octavia 5 з 1.9 дизель, будь ласка, ми чекаємо на вас на майданчику AutoPOINT. Від сьогодні за зниженою ціною 6500 і можете забрати цей автомобіль.